Більшість банкоматів Приватбанку в Ужгороді пусті. У відділеннях людей побільшало, знімають гроші. Після несподіваної новини про націоналізацію, визнання банку неплатоспроможнім та введення тимчасової адміністрації клієнти стурбовані. У «Приваті» запевняють, боятись нічого, рахунки та картки фізосіб не блокуватимуть. Хоча сьогодні у відділеннях не працюють каси. Також довелось заморозити рахунки юридичних осіб. Незабаром, заспокоюють, роботу врегулюють.
До завтра плануємо закінчити всі регламентні роботи, і завтра вже всі каси та рахунки юридичних осіб будуть працювати. Вкладники хай не хвилюються, їхні гроші залишаться, їхні гроші зараз захищені державою, так що їм немає про що хвилюватися.
Переживаємо, да, каже, Приватбанк, та пенсію я получаю через Приватбанк. І моїх друзів багато получає. Ну. А вони таке зробили хаос, то що ужас. Там не може, там очередь до тих адміністраторів, там очередь велика.
Звісно, всі нервують, тому що це великий банк і не вірять ні руководству, ні Нацбанку.
Чув ранком, що Приватбанк націоналізували, але в принципі думаю, що на мене це ніяк не вплине.